Тетяна вже кілька місяців пересувається містом на електросамокаті. Це, говорить, швидко, екологічно, але, на жаль, небезпечно.
Але у нас скрізь або ями біля бордюрів, або ливневі каналізації. Я не знаю, як їх можна об'їжджати, не дай Бог туди потрапити, впасти під колеса автомобіля. І просто не розумієш, де можна їздити на самокаті, чи на тротуарах, чи на проїжджій частині. Велодоріжок у нас в місті майже немає, одна чи дві.
Тротуарами рухатись вкрай важко, пояснює Тетяна, бо чимало з них розбиті.
Якщо їхати по тротуару, навіть не заважаючи іншим пішоходам, на широких тротуарах, як тут, все одно ти не можеш безпечно їхати, постійно або ями, або просто покриття таке, що неможливо їздити, просто зуби цокотять від такої дороги.
Навіть водії самокатів з відповідною амуніцією побоюються рухатися автошляхами.
По дорогам, если едешь, или же зависть, или что подрезают постоянно. Ну, такое вот. Нету определенных дорожек, чтобы по тротуару, если едешь, тоже ж, ну, опасно, потому что люди. Нету абсолютно инфраструктуры.
Перейти з тротуару на дорогу також проблематично.
Ось просто в таких випадках, я навіть не знаю, як тут можна з'їжджати, тільки лише в руках нести. А іноді, якщо вгору йти, то він же ж не підйомний. Якщо дівчина буде їхати, то як? Ось по таким дорогам як можна в нас в місті їздити?
У міській раді пояснюють, капітальних і масштабних ремонтів тротуарів цьогоріч не буде через брак коштів.
Ми будемо ремонтувати тротуари там, де повністю вважаємо як аварійну ситуацію.
Де ж таки мають рухатись водії електросамокатів, запитуємо в поліцію. Там пояснюють, зміни, що стосуються електросамокатів, ще не внесені до правил дорожнього руху та закону про дорожній рух, тож поки просто радять бути обачними.
Закликаємо водіїв електротранспорту звертати увагу на дорожні знаки та світлофори, одягати захисні елементи, користуватися світловідбивальними елементами для того, щоб позначити себе на проїжджій частині, обирати оптимальну швидкість на своїх транспортних засобах, слідкувати за дорожнім покриттям.
Думки інших учасників дорожнього руху з цього приводу різняться. Комусь самокати на дорозі не заважають, а деякі автомобілісти категорично проти.
Якщо він адекватний, з правами відповідної категорії, рухається, не заважаючи іншому автотранспорту, то ні. Але на все має бути певні правила.
Вони дуже часто не дотримуються правил дорожнього руху, не звертають на світлофори. Буквально сьогодні я їхала через Прокошку, світлофор червоний для автомобілів, вони їдуть по автомобільному шляху і не зупиняються, їдуть далі, незважаючи на пішоходів.
В інших містах України рекомендації щодо руху на електросамокатах ухвалюють на місцевому рівні. У Сумах про таке не чули.
Мабуть, більше пастка, чим можливість, але я сподіваюся, що це колись зміниться.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.